Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на товариському матчі між Німеччиною та Україною. Сьогодні перший підготовчий матч для збірної перед чемпіонатом Європи 2024. Прогноз в FC 24 на це протистояння, чи зможе наша збірна вперше в історії обіграти Німеччину бодай в цій грі. Тому всім приємного перегляду, ставте лайк, підписуйтесь на канал і бажаємо тільки перемоги нашій збірній. Пишіть в коментарях прогнози на цей матч. Поїхали, наша збірна розводить з центру поля відразу з контролю м'яча Судаков розпочинає, переводить на Мудрика на лівий фланг. Михайло Мудрик. Знову передача назад, Матвієнко на Олександра Зінченка. І далі є просування в нашої збірної відразу з початку цього протистояння. Михайло Мудрик зміщується в центр. Олександр Зінченко непогано приймає передачу. Степаненко. Далі на Судакова. Знову Степаненко. Хороший контроль м'яча на самому початку від нашої збірної. Забарний. Зінченко перед штрафною. Передача на Довбика. Той ставить корпус, розвертається, віддає на Мудрика. Затяжна атака збірної України. Миколенко зараз на лівому фланзі. Миколенко просувається. Можна вже віддавати передачу на Михайла Мудрика. І буде перший удар в цьому матчі. Зінченко, Зінченко. Зараз непогано обігрує Олександр Зінченко. Заходить в штрафну Зінченко. Передача на Довбика. Є ще один удар, але блокується, на жаль. Дуже класно наша збірна розпочала. От зараз німці намагаються відповідати. Тоні Крос. Обережний початок поки що від німців. Жодного моменту вони не створили біля воріт Анатолія Трубіна, але от зараз намагаються дійти все-таки до нашої штрафної. Кай Гаверц зараз на правому фланзі опиняється. Хаверц йде в обіграш, віддає на Вірца. Вірц приймає передачу, знову повертає на Кая. Кіміх, ходить штрафну Кіміх, але його закриває Олександр Зінченко доволі надійно, але Вірц отримує передачу. Флоріан. Не дають розвернутися. Гюндоган. Молодці, забрали м'яч у німців. Судаков, передача на Циганкова. Ну, нарешті можна ще один момент створити. Циганков залишається з м'ячем. Конопля. Судаков, Конопля розігрують зараз в центрі поля. Компактно грає Німеччина зараз. Зінченко. Степаненко. Хороша передача на Судакова. Далі вихід сам на сам Циганков, але на виході Тер Штеген грає дуже вдало. Комбінує Німеччина біля нашої штрафної. Мусіала отримує передачу. Хаверц пробиває. Кай Хаверц. Ось вам перший удар від Німеччини. Вражають наші ворота зараз німці. І Кай Хаверц робить рахунок 1-0 в першому таймі з першого ж моменту. На жаль, наша збірна пропускає. Центр поля трошки провалився, опорна зона не змогли там якісно закрити і Мусіалу, і Кая Гаверца, і Трубін теж не врятував. Рахунок 1-0.
Можливо, непогана атака перспективна в нас. Довбик отримує передачу назад на Степаненка. Конопля, да, вже трошки зажувалася атака, але має продовження. Довбик входить в штрафну. Довбик вражає ворота тепер Тер Штегена. Рахунок 1-1. Наш Пічічі забиває зараз ворота збірної Німеччини під 11 номером. І зрівнює рахунок дуже здорово тут побачив Віктор Циганков. Два футболісти Жирони. Класно розіграли, і Довбик без шансів для Тер Штегена потужно в дальній кут. 1-1, друзі, молодці. Ми знаємо, що останні два товариські матчі завершилися між збірною Німеччини і збірною Україною з однаковим рахунком 3-3. Можливо, і в цьому матчі ми побачимо щось подібне. Ну, як мінімум, вже 1-1 і два забиті м'ячі в першому таймі. Помиляються німці, контратака України може бути, Циганков вмикається. Довбик отримає передачу на вільному просторі. Чи пройде він та? Віддає назад на Судакова, й той п'ятою не точно, але хороше було продовження. Знову помиляються німці. Циганков підхоплює, Довбик сам на сам, туди його! 2-1 тепер на користь нашої збірної. Точніше, навіть 1-2 Артем Довбик. Дубль робить в першому таймі. Забиває в ворота Тер Штегена. Дуже здорово. Зараз ми використовуємо помилки збірної Німеччини в захисті. Під кінець в роздягальню Тер Штеген в шоці. Ну і давайте дивитися, як так сталося. Знову Циганков Віктор віддає гольову. Да яка ж зв'язочка у нас, друзі, готова для топ-європейських клубів 100%. Циганков, Довбик, можна обох брати оптом і не пожалкуєте точно. 1-2 як мінімум на користь нашої збірної в роздягальню. 45-та у нас хвилина, подивимося, як арбітр додасть одну хвилинку до завершення першого тайму. Німці зараз йдуть вперед. Мусіала побачив відкритого Кіміха, який відкрився на правому фланзі. Кіміх, його пресингує Миколенко. Ну і, в принципі, час вичерпано. Арбітр дає свисток. Перший тайм на цьому завершено. Збірна України камбечить і поки що перемагає 1-2. Переходимо до другого тайму, друзі. Бажаємо успіху нашій збірній. Поки що переможний рахунок на нашу користь. Небезпечно, німці атакують, Мусіала сам на сам, Трубін рятує. Молодець Анатолій Трубін. Врятував збірну від пропущеного голу. Це такий перший сейв в цьому матчі від обох голкіперів, що Тер Штегена, що Трубіна. Знову помиляємось, іде навіс, молодець Матвієнко, вибив подалі. Ну тепер німці перехопили ініціативу, тому що вони програють в себе вдома, друзі, на 59-й хвилині. Такі помилки, от зараз в аут м'яч випускають збірна Німеччини. І перша заміна в цьому матчі проводить її саме Німеччина. Ну і Україна, до речі, там Лерой Сане замість Мусіали з'являється в збірної України, Руслан Маліновський замість Георгія Судакова. Мудрик іде вперед, Мудрик зараз віддає передачу на Довбика. Довбик ставить корпус, здорово, але підкаті в нього м'яч забирають. Німці небезпечно розігрують в центрі поля. Гюндоган, Тоні Крос. Тоні Крос вирізає на Вірца. Вірц в дальній 2-2, друзі. На жаль. Флоріан Вірц не пробачає і вражає ворота Анатолія Трубіна. Ну що, друзі, у нас сценарій фактично між Україною і Німеччиною знову може повторитися. Вже 2-2 рахунок нічийний. Тому цікаво, яке буде продовження. Україна буде відповідати. Конопля зараз на правому фланзі. Розігрує збірна.
Маліновський, свіжий, Забарний. Підключається до атаки. Циганков отримує передачу. Віктор Циганков сьогодні класно асистував Довбику два рази. Можливо, ще продовжить асистування вже далі. Конопля зміщується в центр. На жаль, невдало. Втрачає м'яч Конопля. Контрпресинг від Коноплі. Закриває його позицію Степаненко. Дуже здорово. І, в принципі, нормально ми тут перелаштувалися і змогли закрити всі позиції. 71 хвилина. Німці зараз атакують через лівий фланг. Доволі небезпечно може вийти. Вірц отримав знову перед штрафною передачу. Тоні Крос. Тоні Крос. Степаненко проти Тоні Кроса. Як здорово зіграв Степаненко. Довбик отримує пас спиною до воріт. Зінченко, Маліновський. В нього хороша передача. Розрізна зараз на Мудрика. Мудрик назад. В один дотик на Зінченка. Олександр знову на Михайла Мудрика. Відкривається Миколенко по флангу. Ого, який підкат ззаду! Нічого собі Кіміх. Жовта картка. Та там і вся помаранчева, як на мене. Дуже небезпечно влетів Йожуа Кіміх. Давайте подивимось. Ну це да, це було жорстко. Віталій Миколенко і так після травми. Тут ще такі от неприємні моменти. 75-та хвилина, штрафний удар для нашої збірної. Зінченко біля м'яча, навіс на ближню, але Тер Штеген на виході. Флоріан Вірц з м'ячем зараз на Хаверца, знову німці. Доволі небезпечну атаку зараз можуть створити. На фланзі Вірц, Хаверц, Гюндоган вже в штрафній площі отримав передачу. Знову Хаверц. Його намагаються закрити наші футболісти. Хаверц вже в штрафній пробиває, блокується удар. Забарний здорово заблокував, Конопля відібрав, але недостатньо цього було. Лерой Сане, Гюндоган намагався пробити. Знову не дали пробити. Степаненко. Забираємо м'яч. Циганков. Конопля. Ну, треба йти вперед. 83-я хвилина зараз. Циганков. Можна вперед віддавати, але вирішив на Коноплю повернути. Зберегти м'яч. Забарний. Що останні хвилини вже, друзі, цього протистояння. Цікаво, хто все-таки зможе створити щось небезпечне вже під кінець. Матвієнко переводить на фланг. Циганков. Приймає Циганков, але не дуже вдало. На жаль, і в нас Німеччина тепер перехопила м'яч. Та на Гюндогана віддає переведення на правий фланг на Сане. Тут треба пресингувати. Зінченко намагається це робити, але німці м'яч все одно отримують. Сане. Кіміх. Кіміх, Миколенко запресингував Сане. Все-таки робить навіс на Хаверца. Той приймає, пробиває, Трубін рятує і, на жаль! На жаль, на підбиранні встигає все-таки Флоріан Вірц і робить рахунок 3-2. Нагельсман і всі футболісти запасу радіють цьому забитому голу, тому що німці вдома забивають в кінці цього матчу. На жаль, ми пропустили, але, в принципі, ще є час. Тут Ну, пішов навіс, приймає Хаверц, удар, рикошет, Вірц на підбиранні і гол. Трошки пощастило німцям, але треба було бути пильним на саме відскоках. Ну що, є ще певний час у нас для останньої атаки, я думаю. Зараз розігрує наша збірна. 90 вже хвилина. Ну, в принципі, так, якщо ми зараз підемо вперед, то зможемо щось небезпечне створити. Матвієнко, треба всі сили кидати в атаку. 2 хвилини всього-навсього додав арбітр. Степаненко зараз просуває м'яч по центру. Віддає на Артема Довбика. Довбик. Довбик довго розвертався, і в нього м'яч забрали. І Німеччина, звісно, зараз затягне час. Через фланг можуть навіть щось небезпечне і вони створити. Кіміх з м'ячем. Кіміх. Вже тримає час, як ви бачите, німці просто біля кутового прапорця. Кіміх м'яч втрачає, але часу вже, на жаль, обмаль для нашої збірної. Програємо 3-2, але бойовий матч дали. Хорошу динаміку в першому таймі. Більше моментів ми в першому таймі створили. І, в принципі, дуже гідний футбол продемонстрували проти одної з найсильніших команд, я вважаю, в Європі, як мінімум. Тому хороший підготовчий матч в FC 24, як мінімум. Подивимося, як буде в реальному житті. Друзі, обов'язково поставте вподобайку цьому матчу і цьому відео. Підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео і прямі трансляції. Ну і бажаємо тільки перемог нашій збірній, особливо на чемпіонаті Європи 2024. Тому ось такий прогноз у нас вийшов в сьогоднішньому відео. Всім до нових зустрічей.